Сьогодні 16 березня 2023 року, заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини», абетка дорожнього руху. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день. У добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку! Сьогодні, дітки, я хочу розпочати наше заняття з цікавого віршика. Послухайте, будь ласка. Щоб здоровими завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правило, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді? Ось такий цікавий віршик. Я вважаю, ви здогадалися, що сьогодні наша розмова піде про правила дорожнього руху. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так, дітки, абетка дорожнього руху. Ви тільки що прослухали цей віршик, дітки. Скажіть мені, будь ласка, чи зрозуміли ви з цього віршика, яка тема нашого заняття? Так, звичайно, ми будемо говорити про небезпеку на вулиці, про правила дорожнього руху. Всі люди, і великі, і маленькі, як тільки вийдуть з дому на вулицю, звичайно, одразу стають пішоходами. Правильно. Як ви тільки гадаєте, чи легко бути пішоходом? Я вважаю, що не зовсім, так? Тому що ми повинні завжди притримуватися правил поводження на вулиці, звичайно. Вулиця – це не парк, а шосе – це не стежка, звичайно. Справжній пішохід – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Дітки, а скажіть мені, чим відрізняються один від одного водій, пішоход і пасажир?
Давайте з вами подумаємо, пасажир – це хто? Так, це людина, яка їде у міському транспорті, так? Але, по суті, вона і є пішохід. Правильно. Хто такий водій? Водій – це людина, підказуйте, яка керує транспортом. Так, звичайно, транспорт буває різний, але керує їм завжди водій. Так, дітки, хто такі пішохіди? <laughs> Так, це люди, ми тільки що говорили, які дотримуються правил поводження на вулиці, вони впевнені між собою, так, і, звичайно, правильно себе поводять, не заважають нікому, не автомобілям, ні один одному. Молодці! Сьогодні ми з вами дізналися, чим відрізняються одне від одного. І хоч вони і різні, але для всіх нас існують правила. Це правила <clears throat> дорожнього руху і, звичайно, дорожні знаки. Подивіться уважно на картинку. Це дорожні знаки. Їх потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить. Так, звичайно, дітки, ми з вами дуже багато говорили про знаки, які можна зустріти на вулиці. Вони нас попереджають, підказують, так, направляють кудись. І сьогодні ми трохи затронемо цю тему, тобто ми з вами повторимо те, що ви знаєте, а сьогодні я вас ознайомлю з знаком, який ви ще не знаєте. Тож сідаємо зручненько і дивимось. Звичайно, найперший знак – це, підказуйте, ви його знаєте, це пішохідний перехід. Так, звичайно, він вказує те місце, де можна переходити дорогу. Так, і він може знаходитися на поверхні, а якщо у нас підземний пішохідний перехід, то буде цей знак висіти. Подивіться, людина по сходинках спускається вниз. Так, ще нам допомагає перейти вулицю? Білі смужки, так. А як вони називаються? <clears throat> Зебра, так. А чому саме зебра вони називаються? Тому що є така тварина смугаста, так? Так, і вам краще дійсно це запам'ятовувати. Запам'ятовувати, вибачте. Тепер ми переходимо до наступного знаку. Можливо, хтось його і бачив. Що він позначає? Давайте подумаємо. Так, дійсно, дітки, такий знак забороняє рух пішоходів, тобто його вішають там, де ходити людям не можна. Там чи може бути небезпечна якась зона, чи може якась там, я не знаю, може там якесь будівництво йде. Тобто цей знак підказує людині, що проход людині там заборонений. Цей знак забороняє рух пішоходів. Це є небезпечно. Так, а цей знак хтось впізнає? Це знаки сервісу. Так, ми про них теж говорили. Перший знак показує, що недалеко є пункт медичної допомоги, а другий так, що десь недалеко є лікарня. Ці знаки, звичайно, якщо по дорозі стається якась аварія, то за допомогою цього знаку можна швидко знайти медичну допомогу. А ось, дітки, знак, про який я вам і розказувала сьогодні. Може, хтось знає, що він позначає? Якщо ні, зараз я вам про нього розкажу. Цей знак називається «Обережно дикі тварини», звичайно, дітки. Послухайте, будь ласка, маленьку історію. Машина їде по дорозі, праворуч і ліворуч ліс. Висить знак «Обережно дикі тварини». Вибігає маленький зайчик. Він хоче перейти дорогу і якмога швидше потрапити додому, до мами зайчихи. Водій їде по дорозі повільно, дивиться на знак і пропускає зайчика. А що би, дітки, трапилось, якщо б такого знаку там в лісі не було? Трапилось би лихо, звичайно, водії би швидко їхали би з великою швидкістю, і, мабуть, він би не помітив зайчика, і трапилось би лихо. Так, дітки, ці знаки зазвичай можна побачити у лісовій місцевості або там, де посадка, так? Там мешкають тваринки, і в центрі місця цей знак ми не побачимо, звичайно. Він ставиться там, де є дикі тваринки. Наступний знак. Дивимось.
Велосипед. Так, цей знак позначає, що можна у цьому місті або по цій вулиці кататися на велосипедах. Скоро літо, і ви будете всі гратися на дворі і їздити на велосипедах, звичайно. Я думаю, що ви вмієте їздити на велосипедах. Але не всюди, дітки, можна їздити на них. І саме в таких місцях, де це заборонено, стоїть ось такий знак. Це значить, що в цьому місці на велосипеді їздити заборонено. Правильно. Ось, дітки, я й познайомила вас з деякими знаками, які ви, можливо, не знали або забули. Але ж це не всі знаки. Ви знаєте, що ми про них дуже багато говорили, і знаків існує дуже багато. Ви будете завжди їх зустрічати на протязі свого життя. І я вважаю, ви їх будете запам'ятовувати. А зараз, дітки, ми пограємо з вами в гру, яка допоможе вам дотримуватися безпеки на дорозі. Зараз ви подивитесь малюнки і будете відповідати на мої запитання. Домовились? Так, ну тоді почали. Хто з дітей неправильно переходить дорогу? Роздивіться уважно. Хто з дітей неправильно переходить дорогу? Перевіряємо. Номер 1. Дивимось. Хлопець перелізає через загорожу і потрапляє на проїжджу частину. Номер 2. Хлопчик просто йде по проїжджій частині. Номер 4. Те ж саме робить і дівчинка. Всі ви знаєте, дітки, що цього робити не можна, звичайно. Хлопчик під номером 3 переходить вулицю підземним перехідом. Так, звичайно, він у небезпеці. Номер 5, 6, 7 йдуть там, де працює світлофор, де є знак пішохідний перехід, і, звичайно, вони йдуть по зебрі. Вибачте, вони роблять правильно. Ну що ж, молодці. Йдемо далі. Покажи, як треба обходити кожний вид транспорту. Давайте, дітки, з вами подумаємо, як треба обходити автобус, чи спереду, чи ззаду.
Правильно, ззаду, молодці. Як треба обходити? Що це? Трамвай. Так, пригадуйте. Правильно, трамвай ми обходимо спереду, звичайно, щоб бачити наступний трамвай, який йде поруч. Далі. Як ми обходимо тролейбус? Правильно, завжди ззаду. А як ми обходимо машину? Коли ми виходимо з машини, звичайно, її обходимо ззаду. Так, бо це небезпечно. Молодці. Так, дітки. А тепер, будь ласка, послухайте вірш, яким я хочу закінчити нашу невеличку подорож по дорожньому руху. Так, слухайте уважно. Любіть себе і інших поважайте, своє життя й здоров'я бережіть, і правильну дорогу обирайте, якщо бажаєте до старості дожить. Щоб не спізнитись, ви не поспішайте, раніше вийдіть, щоб спокійно йти. А на дорозі рот не розкривайте, своє життя й здоров'я бережіть, бо їде транспорт. Всюди перехожі, хто на роботу, хто з роботи йде. Чи сіє дощ, чи дні стоять погожі, а рух не припиняється ніде. Летять машини, швидкість в них висока, миттєво транспорт не зупинить. І хоч дорога, може, і широка, та через неї, дітки, не біжить. Спіткнувшись можна чи перешипитись, летять машини, вам не сила встать, автомобіль не може зупинитись, страшне нещастя може вас спіткать. Дорогу оберіть до рідного садочка, щоб світлою, безпечною була. І навпростець теж не ходіть ніколи, собі і іншим не бажайте зла. І в темряві ніколи не блукайте, а з друзями старайтеся йти. І людну вулицю чи стежку обирайте, своє життя і здоров'я бережіть. Ось, дітки, на цьому я хочу з вами попрощатися. Я вважаю, ви багато чого пригадали, узнали про новий знак, так, де він ставиться, для кого він ставиться.
А сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам бути уважними на дорогах. Ви прослухали такий гарний віршик. Пам'ятайте його, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!